Щойно принесли рішення е, Департаменту współpracy z Polonią i Polakami za granicą з Міністерства закордонних справ, в якому е, анулювання відмови воєводи Мазовецького в наданні карти поляка громадянці України. Воєвода Мазовецький аргументував свою відмову тим, що, по-перше, є вже рішення, в якому відмовлено у карті побиту цій людині, у карті сталого побиту, і це питання вже розглядалось, а вона ту децизію не оскаржувала. Це одне. А друге, що вона все вивчила, що вона не має зв'язку з Польщею, і е, як аргумент і інспектор, яка проводила співбесіду, е, запитала, як ти готувалася до цього, вона каже, я от написала конспект. Вона попросила, а можна твій конспект на секундочку? Скопіювала його, і в децизії в негативній було написано, що от доказ того, що ця людина готувалася, що вона це сприймала як екзамен. І що пише у зв'язку з цим е, вища інстанція, тобто Рада до справ поляків? Według wojewody pani, pani nie кажу хто, przygotowała się do postępowania e, e, odnośnie karty Polaka, ucząc się. Pokazała notatki i zapiski dokumentujące proces nauki. Nie poznała polskich tradycji i zwyczajów w domu rodzinnym i nie kultywowała ich, prowadząc samodzielnie życie. Wojewoda zważył, że w prowadzonym w dwa tysiące dwudziestym trzecim przed wojewodą mazowieckim postępowaniu udzielenia cudzoziemca zezwolenia na pobyt stały odmówiono pani, pani pozytywnego rozstrzygnięcia z uwagi na brak wykazania związku z polskością. Decyzja o odmowie przyznania karty Polaka została doręczona. Ага. І тут вони кажуть, що в postępowaniu, тобто це мотивація воєводи, і тут, значить, вища інстанція пише: Rozpatrując przedmiotowo sprawa Rady do spraw Polaków poza granicami kraju, zważyła, co następuje. Wykaże, tak, kwestia istotna rozstrzygnięcia odwołania jest ustalenie, czy pani zna i kultywuje polskie tradycje. Według wojewody strona w postępowaniu nie wykazała spełnienia tej przesłanki. Wniosek w tym zakresie wywiódł się na podstawie rozmowy ze stroną pisemnego testu wiedzy i tak dalej. Я попросту не хочу тут в, в, заглиблюватись у це, потім пізніше, якщо комусь буде цікаво, я допишу. Отже, вища інстанція говорить, що тест, який провадить саме цей воєвода, тобто інші такого не роблять, письмовий тест не може означати, якщо людина там неправильно відповіла, не може означати, що людина не культивує польських традицій. Е, мусить бути розмова. А у розмові Не можна стверджувати, що людина не культивує польських традицій тільки на підставі того, що вона принесла нотатки. В общем, е, результат всього цього, тобто це, е, ця е, апеляція була написана півроку тому, і оце тільки зараз е, прийшло рішення uchylić zaskarżoną w całości i przekazać sprawę do ponownego rozpatrzenia organu pierwszej instancji. Тепер у цієї людини буде друга співбесіда. Е, Ну, звичайно ж, ми до неї будемо готуватися, я буду грати роль інспектора, а людина буде відповідати. Однак я так роблю вже тривалий час, і все працює. І е, вища інстанція, і, до речі, і в справах сталого побиту, коли вищою інстанцією є Urząd do Spraw Чужоземців, і вища інстанція у випадку, коли йдеться про карту поляка, тобто Рада до справ поляків, одноголосно говорять, що не можна стверджувати, що людина вивчила і через те вона не культивує польські традиції. Що це видумка воєводи Мазовецького, аби відмовити із цим. І вони вже пишуть, що ми неоднораз, неоднократно wskazywali в своїх decyzjach на ten błąd воєводи Мазовецького. Якщо є питання з цього приводу, ставте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.